Аж тепер вже, браття, що ще всі маєм, підвічувати самоспокоєм. А старий Гаврило не мав що взяти, взяв собі перона і бігом до попа.
Гарно дядько співаєте.
Пішов вітати, пішов вітати, пішов вітати, пішов вітати.
Ва!
Файно, файно.
Аж тепер я вже каліка, нещасливий аж до віка, воно злома, о, воно злома.
А ще
Ей, царі, де ви йдете? А далі.
Львів рулить.
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм. І далі. І повернемося. Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм. Надя, поможи мені. І повернемося. Дякую за увагу.
І вам теж дякую.
Вам то щиро дякуємо.
Якби, а тепер слухайте мене, якби була знала, була мене кохала, і з тобою до півночі не стояла. Ой, кажіть мені, добрі люди, що робити? Що робити? Україна чи ні?
Українці, українці. Слава Україні!
Ні. А я що, гімно? Миколушка я!
Слава герою!
Я Миколушка, айду, йду.
Миколушка?
Я Миколушка.
А откуда Миколушка?
Жовтанець, айду, йду. Ой, хлопаки, якби я мила крила, орлині, якби мила, я хлопці перейти. Я би полетіла на Україну свого милесенько знайти. Лечу я нічку. Ха-ха. Ха-ха. Лечу я другу, свого милого не бачу. Ха-ха.
Гарно, гарно дядько співаєте.
Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, сяду та гірко заплачу. Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, то тобі не комсомольська вулиця. Сяду та гірко заплачу. Ой, летіла, ой, казала ж мені мати, та й наказувала. О, я хлопці видавала, ой, кохала.
Ой, моя лала, лиш показувала. Брате мій, я задоволений в інтернеті.
А що, десятку назад отдавати треба?
Да.
В інтернеті є?
Я в інтернеті.
Україна має талант.
Не таке гімно, як ви.
Це X-Factor.
Ай, ду. То що ти мені гімно показуєш, блядь? Та покажи себе, як ви не можете. Май талант, талант.
Талант.
Коментарі по поводу цього дядька.
Дівчата, ви звідки родом?
Класний чувак. Мене облапали.
Ми?
Нормально.
Криворог.
Кать, ну
Респект.
Кінтюха, це ж з мого села,
як ти це дядько?
Ага, облапав.
чуєш, дедушка?
Респект йому.
Дедушка, це ж з мого села, чувак.
Респект йому.
Привіт.
Реутов Вася.
Да.
Я з Донецька.
Це Реутов Вася.
З Донецька.
Ви з Донецька?
Вася Реутов.
Ні, я не з Донецька, я маю.
Коля Скриль.
Ну, я розумієте,
Заспівайте нам народну українську пісню.
А що ви у Львові?
яку українську родину?
А що ви у Львові робите?
На горі два дубки, давайте.
Яку українську?
Ой на горі два дубки.
На горі два дубки.
Ну, заколядувати вам чи українську?
Щедрівочку розкажіть одну.
Щедрівку.
Галадрин.
Ні.
Ні, в камеру дивіться. Ви ж кажете, є в інтернеті.
А мені більше, я можу камеру сказати.
Ну да. А з танцями можете?
Ну,
З танцями можете?
З українським
Український танець.
Ой, все, вже погнав брейкданс, блядь.
станком.
ну не сипи соль рану, хлопці.
Давайте, давайте.
Ну не сипи соль рану. Хлопці. Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені, як я тобі.
Це все происходит в місті Львові.
Тож Львов, Мізбай, Миколушка Зункінець. Тим, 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 земле моя, так люба
А що ти знімаєш?
Микола.
ти мені. Що не знімати? Хоп, надо старих мамі, не надо молодих, давай, а ви хлопці грать. Хоп, хоба, хоба, хоба.
Кесань.
Запальні танці львівські.
Остапа понесло.
Не Остапа понесло.
Це запальні львівські танці.
Та брати мій ще не понесло.
Все.
Ай,
До побачення.
До побачення!
я йду, йду. Щоб ви всі хотіли і могло і білосі, і три.